Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна, і я сьогодні до вас з розпаковкою моєї новинки, моєї нової колоди Таро, яку мені подарувала подружка на день народження. Подружка неймовірний скептик, але сказала: ти хочеш колоду, ти получиш колоду. <laughs> І вона мені подарувала, ну, скажімо, да, подарувала можливість придбати цю колоду. Я сама замовляла, і замовляла я через Міст Експрес, Міст Америка, як ви бачите, написано, і це повітрям. І доїхала вона мені в Україну за 6 днів. Я такої доставки не бачила, ну, дуже давно, <laughs> тому що навіть Нова пошта довше доставляє. Тобто 28 числа ця посилка виїхала із Штатів, і вже сьогодні 4 вересня, і вона долетіла 28 серпня. Можливо, це відео вийде пізніше, але все одно, ну, 4 дні доставка – це дуже швидко. Це прям дуже швидко по Україні іноді посилки довше катаються, ніж зі Штатів. Я тут, чесно кажучи, в шоці була. Ну, давайте дивитися вже нарешті колоду. Я не буду довше розказувати, що це таке. А краще вам покажу, яка це колода мені приїхала. Зараз ми її з вами розпакуємо, спробуємо. Бо я не дуже розумію, що тут за коробка, як вона взагалі працює. Так, зараз ми її будемо розпаковувати. Так, ну я так розумію, що якщо скотч тут, то це десь тут має бути, да, якась перфорація. Ага, так, все правильно. Все правильно, якась така трошки дивне пакування. Мабуть, що якась і перфорація тут була, але я його не побачила. Ага, так, ось тут якось так воно мало би відкритися. Так, так, застягнуто. Зараз. Не хочеться ж там поранити нічого. Просто так заклеєно. Надіжно. Прям дуже надіжно. Адже іноді занадто надіжно. Так, давайте я відкрию і повернусь. Так, відкрила, витягаю. Інвойс там всередині. І це колода Таро, яка називається Luminaries. Deck of Luminaries Tarot. Автор Лумейн. Лумейн, <laughs> тобто тут потрійна L. Ось така колода. Там у нього ще вийшла, я так розумію, що це він, у нього ще вийшла ще одна колода, вже нова, але вона була трошки дорожча, і, чесно кажучи, він там поміняв деякі аркани, і мені вони не сподобались. Хоча там трошки краща коробочка. Але давайте подивимося, давайте її розпакуємо, давайте нею насолодимося. Я спеціально для такого випадку взяла ось такий оцей килимочок, для того, щоб він у нас з вами був по цьому в колір, так?
Звичайна коробка, така картонна, без нічого, без ніяких спецефектів. Колода, до речі, не супер дорога. Але будемо зараз діставати. Щось у мене тут застря... Вау, як вона розсипалась одразу. Але є книжка. Так. Ну, в принципі, тут так, зараз будемо дивитися. Але мені здається, що вона не має бути якась там супер-пупер. А так, як ви бачите, що колода розсипалась, це означає, що вона дуже така от легко тасується. Це лляний картон, я сподіваюся, видно. Так. Видно, да? І вона ось така от, ну, таке, наче пластикована, ну, цікава. Цікава, цікава, какава. Так, ну давайте. Тоненька, тоненька. До речі, от я думаю, що це якийсь прям суперкрутий картон, тому що вона тонка, досить важка, лляна і легко розтасовується. Це, як на мене, це ознака супер якісного картону. Ціна її 38 доларів і безкоштовна доставка. Безкоштовна доставка — це завжди дуже приятний бонус по штатам. А в Україну отака невеличка коробка до кілограма, тобто це до 500 грам. 5 доларів плюс страховка, десь 6 там доларів вийшло. Так, отже, нам дають ось таку от Welcome to the world of Luminaries. Luminary is a person who inspires others. Людина, яка надихає інших. І так, окей. Ну і да, невеличкий гайд, як працювати з колодою. Так. Які питання ставити, анатомія колоди. В принципі, да, хто новачок, їм буде не дуже складно. Тут у нас є навіть імена головних героїв. Назвав він їх, можливо, він їх змальовував з когось. Це прикольно. Ну, тут, в принципі, всі названі. Цікаво. Ну, давайте дивитися. Тут я не думаю, що буде прям дуже складно. 22-й рік колоди, до речі. Ось такий 22-й аркан. 20, ну, 22-й, виходить. Це світ, да, The Luminaries. А пише він, хто це такі у нас хлопці і дівчата, чи ні? Artist card, да? Традиція для колод, які відмалював один художник, включати спеціальну картку для спеціального видання, яка encapsulates, ну, по суті, відображає, да, encapsulates. This is our edition Ceremonial Major Arcana Luminaries. Да, це наша церемоніальна така церемоніальний старший аркан.
В інших колодах його не буде, так? Атлас, Конрад і Дара. Тріо друзів, які оглядають місто під світлом, так? Ну, така, типу, про інтуїцію, щось таке. Ну, окей. Так, давайте дивитися нарешті карти. А що, може ближче? Давайте ближче трошки. Будемо дивитися. Ну, вона дуже красива, ця колода. Я прям хотіла її давно. І тут випала така можливість, я не пройшла повз неї. Дурак іде вгору з цуциком, з цюцею. Маг. Такий бармен, да? Наливає нам з різних кегів. Жриця танцює біля динаміків. Імператриця. Дуже красива паняночка. Імператор. Це він якийсь офіцер, так? Офіцер. Правопорядок, да? Єрофант, гуру в нас. Колода буде сучасна, колода буде така досить, ну, зрозуміла на реалії сучасні. Я люблю такі колоди. Мені подобається, коли наші герої в звичайних обставинах, що такі колоди дуже часто говорять навіть сила, так? Говорять дуже часто картинкою, оракульно, так? Не обов'язково вона буде там дуже філософію якусь утримувати, але всі символи, до речі, на місці, тому думаю, що і символічно вона буде достатньо. Що і на питання філософії її також можна буде брати. Так. На колесі фортуни також присутні всі атрибути колеса фортуни. Дуже круто. Таро, рота написано. Хоча це, да, здавалося б, просто атракціон. І орел, і телець, і сфінкс, і лев, Германубіс, змій. Все на місці. І людина, да, як уособлення людини. Сорочка. Ось така, ну, звичайна собі. Мені сподобалася гама, я люблю таке фіолетово-лілове. Юстиція тут у нас прям показано приміщення суду, да, юстиція, богиня, ні, ну, юстиція, по суті. Далі. Тихе, так? Це ж тихе теж. Так, 12-й старший аркан — це у нас повішений, і це у нас, бачите, робота така, да, що ти жертвуєш своїм часом, показуєш своє тіло заради, да, якогось матеріального. Да? Так, смерть.
Він годинникар. Це дуже класно. Це дуже гарне зображення, що він годинникар тут, і теж у нього біла троянда, його обладунки смерті. Угу, дуже класно. Тримає час у своїй руці. Він знає, що світ продовжує обертатися з ним або без нього. Угу. Клас, супер, супер, дуже, дуже така гарна. І тут, я ж кажу, я, в принципі, ж не дуже люблю портретні картки, але тут сюжету досить багато, тому мені сподобалася і помірність. Теж застояна вода у нас тут. Ми знаємо, що в помірності у неї не річка нічого, да? У неї болотце таке собі, наливає собі келих, ці кувшинки, так? Лілії водяні. Диявол, о, такий от диявол, так, у нас він в клубі, діджей, він керує нами, можливо, навіть якісь препарати роздає зі сцени, так? Одразу зрозуміло, вежа тут. Телевежа така, або ж це лінія електропередач, да, високовольтна. Так, угу, небезпека. Зірка, дуже красива зірка, така купається, насолоджується, приділяє час собі, так, вона в центрі свого всесвіту. Далі місяць, дві собаки в неї, рак та навіть є. Клас. Ну і вона її кудись веде, да? Її кудись манить, тягне. Сонце, два коня, такі от шахові, тато з дитиною, соняхи. Ну, все, символіка збережена. Суперова. Суд. Суд, як, да, ми зараз будемо з вами оцінювати, так, цю скульптуру. І для нас це оцінка, або ж вона нас оцінює, так? Класно. Так, і карта світ, де ми тут в якомусь музеї, так, це може бути музей, не музей, а планетарій. І ми тут вивчаємо, так, структуру світобудови. І знову ж людина, лев, орел, тілець. Клас. Дуже, ну, автор молодець. Я не хотіла цю колоду в копії, хотіла оригінал. І, власне, не жалкую. Так. Туз жезлів ось такий. Двічка, відкриті двері перед тобою. Брати парасольку чи ні, теж хорошо. Так, трійка. Так, а що він пише? От він так зобразив трійку. Що він цим хоче сказати? Мені просто цікаво. Так. Ріст, швидкий розвиток, так? Швидкий прогрес, передбачення, добре.
Так, ну, як ви бачите, у нього тут всі раси, всі люди, да, всі фігури. Четвірка жезлів, так, твій стабільний якийсь момент. Звичний, да, звичечка. А тут у нас, о, як ця гра називається? Як називається ця гра? Це софтбол, так? Лакрос. Я перепрошую, я не дуже по цим, да, всім іграм. Змагання. Тут прям конкретне змагання. Так, давайте далі. Шістка жезлів. Ну, торт, да, він приніс. Задуває свічки. Сюрприз. Ну, така дивна мені інтерпретація. Бо я лічно сюрпризи не дуже люблю. <laughs> Да. І тут треба дивитися, чи хороший це сюрприз, чи ні. Так, сімка жезлів. Як співала колись хороша група Hard Kiss, The Hard Kiss. My makeup is my armor. Да? Мій макіяж – це мої обладунки. От, власне, вона наносить макіяж, да, щоб відбивати всі нападки. Далі вісімка жезлів, пір'їнки в нас тут. Да? Ну, тут і мені більше тут про те, що ти мусиш піддаватися вітру, да? Рухатися туди, куди тебе підштовхує. Дев'ятка, виростив він, да, себе там позривав цих квітів. Він в комфортних умовах. Ну, давайте подивимося, що пише автор. Ну да, він провів багато часу для того, щоб доглядати і скласти цей букет, да, щоб воно виглядало гарно. Десятка жезлів прекрасна. Набрав, да, трошки занадто, але дуже хоче встигнути всюди. Хто він? Кур'єр, чи він просто собі це забирає, ну, да, в свій ресторан несе. Але ми бачимо, що він перевантажений. Так, паж жезлів, ось такий маленький, з льодяниками дуже любить. Да? Є у нас пейзаж гір, є в нас тут саламандра зображена. Мені дуже лицар, от я чого не захотіла ту колоду, другий тираж, бо там інший лицар жезлів, а мені цей сподобався. Теж на фоні кінь, лицар. І ми бачимо, що він бейсболіст, і теж потрібно, да, бути дуже спритним на реакцію. Королева жезлів у нас журналістка, софтбокси біля неї стоять. Прям велика техніка, хоча вона, можливо, це декорація така, але вона спеціаліст у своїй справі. І король жезлів у нас тут диригент. Добре.
Теж вся символіка, яка є на карті Вейта, є і тут. Далі, туз кубків, дуже красивий туз кубків, фонтан, прям фонтан, фонтануватиме, так? Двійка кубків, у нас тут гей-пара. І у нас є левчик, який так виглядає, віночок. І кадуцей. Угу. Трійка кубків. Тут у нас такі сплітнюшки. Угу. Четвірка. Так, у нас тут акваріуми. І що вони нам пишуть по акваріумам цим? Дівчинка перевіряє акваріуми в цьому, вона роздивляється акваріуми в магазині улюбленців, так, в зоомагазині для нової рибки. Чи недостатньо в неї зараз улюбленців, так? Ну, тобто вона роздивляється, ще обирає. П'ятірка кубків, так, розпач, але тут є сонце сходить, да? Тобто надія є, і місток теж збережений. Шістка кубків дітки, так. Угу. Квіти всі збережені, десерти. Сімка кубків теж, так, що обрати? І от варіанти. Вісімка кубків. Так, а що тут? Він же поки що нікуди не пішов. Але зараз машинка достирає і він піде, так? А ну-ка. Так, чоловік залишає свій одяг свою білизну у laundromat, да? Ну, типу як громадській пральні, і, можливо, для того, щоб купити новий одяг. Так. Ну, ми не бачимо просто, що він уходить, він ще сидить. Мені здається, що він ще сидітиме. Так, дев'ятка кубків. Так, оцього, о, це у нас парфманьяк, нам таке нравиться. Обирає, обирає, чим духануться. Хорошо, молодець. Десятка кубків, велика родина, та, якісь там застілля. Мама дивиться, щоб діти не почали заздалегідь їсти десертики. Так, паж кубків. Відра трима, відро з попкорном, да, насолода життя. Рибка тут у нього, якась типу тараночка, так? Лицар кубків, це у нас дівчинка, офіціантка, так? Теж всім посміхається, але ні на кому не затримує погляд. Королева кубків, тут у нас якась дослідниця, так? Рак, русалка, корона, яку вона зняла ненадовго, так? Вона була королева кубків, клас. Король кубків у нас з вами майстер Гончар, правильно? Так, корабель, рибка, корона. Типу не на голові, але на голові. Так гарно, гарно придумано. Хвилі. І у нього тут теж процес творчий. Так, мечі. Туз мечів. Тут у нас такий великий небосяг, так. Якась типу Бурдж-Халіфа. І він пронизує небо, так? Двійка мечів, ходу немає. Навіщо тобі туди? Трійка. Так, втрата, розпач, да, ще на Валентинів день якийсь, мабуть, приніс квіти, приніс цукерочки і розпач. Четвірка мечів. Заснув над рукоділлям. Так, молодець. П'ятірка мечів. Вигнав конкурентів з роботи, так? Тобто сказав, що тут підряд буде робити моя контора. Це, а чи зможеш ти, так? Не, теж питання. Шістка мечів, їдуть кудись. Тут такий капітан, однозначно, якийсь пропонує панянці нашій інтерес. Сімка мечів. Так, ну мені здається, що він тут мухлюватиме, так? Треба подивитися. Сімка мечів. Так. Або йому потрібна якась стратегія, да, щоб виграти опонентів. Ну, нема тут обмана в нас як такого, да, але ми знаємо, що йому потрібно щось придумати. Вісімка мечів, так. Ну, по суті, теж добровільна історія, да, тому що це трюк. Дев'ятка мечів. Угу. Теж знаки зодіаку зображені, троянди, розбите серце і страхи. І десятка. А тут у нас з вами, мабуть, да, невдалий портрет. Ну, або ж, як через арт-терапію, да, свій біль людина показує картиною, і, власне, ми бачимо, що йому так само боляче, як і його ліричному герою. Паж мечів. Так, іграшку, да, намагається витягти. Лицар. Бачите, така вона <laughs> не іконик тут, вона різьбяр, але вона може як і зробити щось гарне, і може щось відпилять при бажанні. Королева мечів. У нас тут з вами татуювальниця, майстриня тату. Угу. І король мечів, кухар. Вправний з ножами. Так, і далі пентаклі. Туз пентаклів. Як годинник, так, як час, як ресурс, теж дуже метафорично. Двійка пентаклів, так, доставки і ще й на скейті. Трійка пентаклів. Тут у нас з вами палеонтологи, так, які щось відкривають.
Четвірка пентаклів. Переїжджає. Переїжджає, мені здається, що він переїжджає, тому що всі-всі речі зібрав. Так. Турист, який відвідує місто, тримає свої речі для того, щоб нічого не загубити. Ну, теж як варіант. Ну, тоді турист, окей. Так, п'ятірка пентаклів. Дуже вейтівська. Да? Шістка пентаклів. Пригощайтесь. За відгук, да? Ми вас пригощаємо, але напишіть відгук. Так, сімка пентаклів. Ну, процес, да, робота ще. Угу. Вісімка. Ой, качає мускули, дуже хорошо зображено, дуже гарно. Дев'ятка. Так. Ну, такий, да? Працює в своє задоволення. Він знає, що його справа вже успішна. І він от в процесі цьому. І десятка пентаклів. Тут у нас з вами навіть є вулики, пасіка, дід і його родина, да? Клас. Паж з монеткою, щоб пограти в автомати. І навіть бичок є тут зображений. Так, лицар пентаклів. Ну, теж тренуються, да, щоб бути на висоті. Королева пентаклів, ювелірка, так, власниця ювелірної крамниці. Зайчик у неї тут. Все-все-все, красиво, вона любителька такого. І король пентаклів, дуже красивий, подивіться на нього лише. Він хорош теж, у нього бик, корона. Він, бачите, золоті грамофони отримував. Як це називається? Греммі, да? Греммі ж теж в грамофонах, у нього платівки. Тобто успішний успіх він показує нам, демонструє, так? Ну, мені здається, що це успішна колода. Як вам? А вам як здається? Мені здається, що вона дуже класна. Ой, ну, взагалі, тасується неймовірно. Дуже красиві образи, дуже красиві малюнки. Така сучасна, зрозуміла, але насичена символами, тобто не пуста. Да? Тобто автор все одно пропрацював роботу. Мені таке подобається. Я оце от любителька і якихось таких от дивних малюнків, і сучасного арту, який прям дуже-дуже сучасний. Да? Бачите, розсипається, ого, в роботу вже хоче. Ну, це ще плюс до того, що вона дуже слизька, а в мене дуже руки неакуратні. Не без цього, звісно.
Покажи мене, будь ласка, тут і зараз. Так, покажи мені, будь ласка, обставини сьогоднішні. Ой, ну хорошо, хорошо, да, сьогодні якраз буде нянчення з молодшим поколінням. Ну, трошки з жертвами, звісно. Ну, куди ж без жертв? Потрібно проявити максимум терпіння. <laughs> Так, ну клас, слухайте, дуже гарно. Одразу пентакливі мені карти видала. Матеріальні. І вогняні, і переживання. Ну, не без цього, да, в глобальних моментах. Боже, яка красивезна. Ну, може, на цьому коврику вона трохи. Ні, не зливається. Красивою, красивою, нравиться. Ой, така вдячна своїй подружці за цей подаруночок. Вона така, так мені підгадала. Ну, як підгадала? Піди й купи. Не ний. <laughs> Не ний. Купляй. Балуй себе. Он, балуй себе, пожалуйста, балуй себе. <laughs> По чесності, балуй подаруночки. Ой, хорошо, хорошо, дуже. Та ви що, я мега задоволена цією колодою. Мені сподобалось. Ваші враження, які від неї. Мені дуже прям зайшла, зайшла. Якщо що, залишу посилання на цього автора в описі під відео, тому що колода мало відома, але я сподіваюся, що вона стане, ну, більш популярною і її прям будуть купувати. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі, па-па!